Хочу продемонструвати вам котел "Витязь". Знімай тут обличчя. Диви. Всі бачать, що працює, да? Не димить котел, я дуже задоволений ним. У мене перед цим кардіс стояв, він потік. Він в мене знаходиться в приміщенні, в хаті, на кухні. Ви самі бачите, ні конденсату немає. Я відкриваю, все горить, працює. Так що я дуже задоволений ним. Тут метал п'ятерка, колісники водяні, бо там були в тому котлі, то в мене були такі обикновенні колісники. Що я можу сказати? Просто теплоотдача дуже хороша, дуже теплоотдача хороша. І так я, ну, радий даже, радий ним. Я заказав його по інтернету, побачив, заказав на Нову почту, мені прямо привезли під саму хату, розгрузили. Я тільки вже в хату змонтував мій мастер і все. Так що, димо, правда, там був 60-й виход у мене димохода, тут 100, 150-й, да, по-моєму, менший виход, то я вже тут переробив коліно, все, все. А так все, я ж кажу, відкриваєте. Дим, звісно, дрова я загружаю, коли він вже почти перегорає, хватає на 8-9 годин. Це так, то, що треба. Температура у мене зараз ось, ось подивись, диви, покажи. Температура 80 градусів, да? Щас. Ну, я зараз сьогодні мороз, вчора, сьогодні мороз, то я поставив на більше. А так я навіть на температуру ставлю 70 градусів. Як було тепло, то взагалі не менше. І він не кадить. Ну, дрова в мене, звісно, сухі дрова вже які порубані, вже їм 2-3 роки цим дровам. Сирих дров немає тут.